Сторінка 236, розділ 20, у якому Аля опиняється в підземеллі. А куди ж поділася недопопелюшка? Невже вона злякалася і покинула дівчинку в біді? Звичайно, ні. Коли перший недорадник схопив Алю за руку, недопопелюшка кинулася на допомогу. Та в цю мить її саму хтось боляче шарпнув за руку, затулив долоною рота і потяг за двері. Звісно, це був Недоладько. Він не залишився на кухні, а на зерці пішов за ними, щоб допомогти, якщо буде треба. Тсс, приклав Недоладько палець до губ і пояснив: ти нічим їй зараз не допоможеш. Гвардійці відразу ж схоплять і тебе, а разом ми щось придумаємо. От який компот. Тим часом гвардійці відвели Алю до підземелля. Залізні грати перегороджували його на дві нерівні частини. У меншій сиділи засуджені, у більшій тримав своє знаряддя кат. Дівчинка присіла на оберемок соломи, що припав за ліжко. Як дивно, думала вона, той чоловік, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. Її сумні думки перервали чиїсь кроки. То прийшов кат. Аля відразу впізнала його. Він мав величезні загрубілі руки і маленькі хитрі очіці. Побачивши його, гвардійці, наче по команді, піднялися і відійшли в найдальший куток підземелля. Кат наблизився до грат, улесливо кривлячись та огидно хихикаючи, звернувся до Алі. Чого ти сидиш там у кутку? Хи-хи. Підійди ближче. Я королівський кат. Хи-хи-хи. Я прийшов, щоб приміряти сокиру до твоєї шиї. Хи-хи-хи. Щоб завтра не гаяти часу, щоб швиденько раз-раз і готово. Хи-хи. Треба, щоб усе вийшло як по маслу. Я люблю свою роботу, а в того, хто любить свою роботу, усе завжди виходить гладенько. Хи-хи. Краще підготуватися заздалегідь, хи-хи, щоб не було ніяких несподіванок. Він був такий бридкий, що Алю аж пересмикнуло. Побачивши, що дівчинка дивиться на нього з відразою, кат знову захохотів. Ха-ха, не дивися на мене так, не дивися. Знаєш, хто я? Я друга людина в королівстві після першого недорадника. Мене всі бояться, хи-хи-хи. А ще не забувай, я єдина людина в королівстві, якій дозволено доводити свою справу до кінця, хи-хи-хи. Та раптом він перестав хохотіти і жальбно сказав: а я не такий уже й поганий. Я добрий. Ти думаєш, мені тебе не шкода? Ще як? Але що вдієш, така робота. Я бачу, ти не хочеш підійти ближче. Нічого, нічого, не вставай. Ти, напевно, утомилася. Я вже і так бачу, що тобі найкраще підійде ось ця любонька. І він узяв до рук невеличку сокиру з коротким держаком. Кат провів пальцем по її лезу, стурбовано пробурмотів. Треба трохи підгострити. Витяг із кишені точило, присів на плаху і походився гострити сокиру, наспівуючи: «Всі чомусь мене обходять стороною, і ніхто не привітається зі мною, і ніхто мені руки не подає, всі не люблять ремесло моє». Розділ 23, у якому недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знову двері до підземелля тихенько зарипіли і прочинилися, пропускаючи недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, разом відвернулися від дверей та втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньках підійшла до грат і покликала Алю. «Це ти?» – радісно підстрибнула дівчинка. «Тсс!» Недопопелюшка приклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися. І один із них сказав: «Я щось нічого не чую, недобородо. А ти?» «Я теж, і навіть не бачу», – відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула та схвильовано сказала: «Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, усі в замку вже заснули, а недоладько пішов у місто по допомогу. Слухай уважно, недопопелюшко», – відповіла їй Аля. «Передусім треба сховати голову першого недорадника». Як це сховати? Дуже просто. Треба пробратися до тронної зали. Там за троном є ніша. У ній стоять лицарські лати. Шолом від них недорадник кожного ранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже шолом можна переховати в інше місце. А для чого його ховати? Усе ще не розуміла недопопелюшка. Ну як ти не розумієш? Без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову. Аля перевела подих. А якщо ви звільните мене до ранку, продовжувала вона, то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до 12 години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати голову. Тепер я все зрозуміла, вигукнула недопопелюшка. А зараз треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. Після цих слів гвардійці знову забрещали своїм залізяччям, і один із них сказав: «Здається, ти залишив ключ у замку, недобородо». «Еге ж, у замку», відповів другий. «І дверцята можна відімкнути? Звичайно, якщо повернути ключ ліворуч. І можна випустити дівчинку з в'язниці? Звичайно, якщо хтось захоче це зробити». І вони знову замовкли, утупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно ойкнула.
бо в замку справді стирчав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля. Розділ 25, у якому всі вирушають на пошуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник, а без годинника Алі нічого й мріяти про повернення додому. Усі зажурено мовчали. Та ось Аля підвела голову, у її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилинна стрілка? Спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, які охороняли її в підземеллі. Це довга, пласка залізяка, з одного кінця загострена, на другому кінці в неї дірочка, у яку просувають чотирикутну вісь, пояснив Недождень. Здається, я пригадую, де я бачила її. І Аля розповіла про спис. Швидше туди! Це, напевно, стрілка. Не тямився від радощів годинникар. Вони вийшли з комірчини, уже сходило сонце, розпочинався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. На превелике здивування вони зовсім не звертали на Алю уваги. Навпаки, здавалося, що гвардійці самі від когось тікають. Вони на бігу скидали із себе лати і шпурляли зброю. Придворні з перекошеними від жаху обличчями тягли якісь вузли та валізи. Усі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста. Дедалі більше дивуючись, Аля з друзями почали спускатися до підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав сповз них і зник за поворотом галереї. А в підземеллі на них чекала ще дивніша картина. Усе катове начиння було поперевернуте і розкидане, наче тут промчався ураган. Двоє знайомих ним гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці, а за гратами з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час від часу він кидався на грати і тряс їх, наче намагаючись зламати. Аля та Недопопелюшка завмерли від несподіванки і дивилися на цю вражену картину. А Недождень тим часом щось радісно викукуючи, підбіг до одного з гвардійців і почав виривати в нього з рук списа. Солдат не чекав такого наглого нападу і тому відчайдушно боронився. Його товариш кинувся йому на допомогу. Невідомо, чим би все це закінчилось, якби Аля не підбігла до них. Недобородо, недовусе, це ж ми! Невже ви нас не впізнали? Недовус одразу ж впізнав годинникаря, усе ще неприязно поглядаючи на Недожденя, Недоборода, відсапуючись, пробурмотів. А чого він, оце саме, кидається, наче тигр? За хвилину все з'ясувалося. Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис. Недоборода сам простяг його годинникареві зі словами: «Візьми, друже», а перший недорадник оскаженіло тряс грати в'язниці.